Всім привіт! Сьогодні ми вам покажемо, як встановлюється накладка на капот, новий кубік з 2018 року Mercedes G-Class. Покажемо для початку, як робиться розмітка. Для чого? Тому що в нашій накладці є отвір під оргстекло. Відразу попереджаю, що це полуфабрикат, деталі ще до кінця не виготовлені, вони не залаковані, не покриті лаком і немає наявності скла. Але саме головне донести до вас інформацію, як правильно встановлюється ця накладка на капот, як правильно вирізається, розміщається і вирізається отвір в самому капоті, щоб люди не попсували свої капоти і змогли легко і правильно встановити цю накладку. Для того, щоб зробити правильну розмітку на капоті, нам потрібно, в принципі, небагато інструменту. Це лінійка там на сантиметрів 50 і лінійка метрова. Ну і фломастер. Поки що буде достатньо. Під час процесу розмітки вам, в принципі, не буде зайвим помічник. От. Для початку нам потрібно відбити центр капоту. Ми будемо відміряти з цих двох точок і будемо орієнтуватися по шильдику, по місцю кріплення шильдика. І так почнемо. У нас тут умовно відступаємо 1,5 см, беремо цифру 57. 57. 57 ділимо на 2. Получається в нас 28,5 см. 28,5 см. Беремо фломастер. 57 ділимо напополам 28,5. Тобто от, ми його промальовуємо. Беремо фломастер такий, щоб він міг стиратися. Потім це все прибереться. Направляємо лінійку навпроти шильдика і навпроти. Ладно, тут нахуй забереш. В нас є центральна лінія. Тепер нам треба зробити розмітку приблизно цієї форми. Розміри я зараз всі пропишу вам. З цієї точки нам треба відміряти 11 см. Відмальовуємо 11 см. Від цієї точки ми повинні відмалювати 66 см. 66 см. Тепер мені треба уголок.
Там було 22, тут було 34. 34. От для того і помічник, він цифри, які ти забуваєш, він тобі напам'ятає. 34. 34. Тут по лінії. В даному випадку в нас капот іде ґрунтований, в вашому ж випадку бажано лінійки металеві не класти на лакокрасочне покриття, бо ви собі поцарапаєте капот. От, є точка 1, є точка 2. Якщо у вас буде зміщення на пів сантиметра в одну сторону чи в іншу, чи лінія буде недосконально рівна, в цьому немає нічого страшного, оскільки дві накладки. У нас є накладка і в нас є підложка під капот, тобто воно все скриє, його нічого не буде видно. При тому всьому можете сильно не переживати, якщо десь у вас щось піде чуть-чуть нерівно. Тут ми повинні зробити 22 сантиметра. 22 сантиметри раз. Прекрасно. Нам зараз потрібно з'єднати оцих дві точки і цих дві точки. І в нас вийде форма, яку ми повинні вирізати. Розмітку ми зробили, зараз я позначу всі розміри, які тут є. Значить, тут у нас 11 сантиметрів, тут в нас 34 сантиметри. Ну, естественно, воно все в зеркальному. 22 сантиметри. Тут 66 сантиметрів. Ну, по таких розмірах, в принципі, я рахую, це не дуже складно. По таких розмірах, якщо все дотримуватися більш-менш точності, вам буде досить. Все зайве скриє накладка. Зазвичай ці капоти виготовлені не з чистого металу, а в більшості з алюмінієвого сплаву. Різати його можна болгаркою, в принципі, треба різати болгаркою, під ним є ще усилитель повністю під капотом. Тому краще відразу взяти великий кружок і спокійно вирізати. Зараз я вам покажу, де там які усилителі де, і щоб ви для себе розуміли. Ця модель капоту виготовлена зі скловолокна. В принципі, ми на ній моделювали нижню підложку. Як зразок показати, в принципі, я думаю, що вам буде достатньо. Тут вже зроблений виріз, який ми розмічали. Після вирізу центрального отвору в капоті він виглядає приблизно отаким чином. Оскільки це інший капот, ми зараз відмалюємо ще раз повторно центральну лінію для того, щоб вам було легше пояснити, як буде відбуватися далі установка самої накладки. Можемо брати в руки накладку. Я ще раз повторюсь, накладка є полуфабрикатом, вона ще не дороблена, вона не покрита лаком, тому, в принципі, я думаю, що ви зрозумієте. На накладці на капот знизу є спеціальне місце, куди наноситься герметик. Ми вам покажемо, як цей герметик і яким приблизно слоєм треба накладати, і як, собственно, підготуватись до поклейки і як приклеїти. Зазвичай багато клієнтів кажуть, що оцей бортик він дуже маленький і він повинен бути взагалі там 3-4 см. В цьому, в принципі, немає необхідності, оскільки достатньо пів сантиметра. Саме головне, щоб герметик повністю прилягав по всьому периметру, щоб він був гарно промазаний по всьому периметру і щільно прилягав до капоту. Цього більше, ніж достатньо. Коли накладають забагато герметику, це теж не є добре, в принципі, воно не працює. Форма накладки зроблена саме під цей капот, тому при установці, в принципі, не буде створюватись дуже великої проблеми, де саме вона повинна бути розташована. Це ми вже для більш точного розміщення її на капоті відмальовуємо центри, але в цілому на капоті є оцей паз, оця форма його, і накладка монтується от по цьому канту, тобто її сильно і не підсунеш, тому що коли ти її кладеш на капот, от ти її кладеш, а вона сама сюди з'їжджає, вона прям проситься стати на своє місце. Тому великої проблеми немає. Ти її кладеш, і вона сама по собі з'їжджає. Точно та сама ситуація з усилителем, який знаходиться на задній частині накладки. Він так само, він може рухатися там на сантиметр-два, але не сильно там його шатає. Тому з цим, в принципі, біди не буде. Я думаю, що відносно це все дуже просто. От ми її просто приклали, і вона вже гарненько стоїть. Накладка повинна бути розміщена не на самому канту, а за пів сантиметра до краю, до канту. Ми виставляємо тут центр, ідемо перевіряємо там центр. Після того, як ми відбили центр, приклали накладочку, виставили її плюс-мінус, ні, не плюс-мінус, виставили, в принципі, її правильно. Ми беремо скотч і починаємо закривати капот в тому місці, там, де накладка не буде знаходитись.
От таким чином. Таким широким скотчем не дуже зручно плавні такі загиби заводити, тому ми візьмемо до самого краю, ми візьмемо вужчий скотч. Він краще тягнеться. Після чого ми можемо наростити чуть більшу ширину. Це виключно для того робиться, щоб не замазати залишками герметику капот. Після того, як ми наклеїли скотч, ми можемо спокійно перевернути накладочку. Накладка, коли у вас буде лакована, краще під неї щось підстелити, щоб лишній раз не поцарапати. Тобто лак відносно стійкий до царапин, ну, але тим не менше. Оскільки в нас просто відеоурок, то я її кладу на капот. Зараз беремо герметик. Коли зрізаєте носик перед тим, як нанести герметик, оцей іде заводський, він замаленький, тобто він не підходить. І сильно зарізати теж не потрібно. Тобто буде перерозход герметика і він буде вам вимазувати дуже сильно капот, більше прибирати. Треба щось середнє, якщо оце великий, то треба щось середнє зробити. Оцей найкращий варіант. Після чого можна приступати до накладення герметику. В даному випадку ми будемо робити тимчасову фіксацію, тому що це показовий зразок. Але, наприклад, ми вам покажемо, як воно правильно наноситься. Наноситься воно приблизно от таким слоєм. Цього буде більш аніж достатньо для того, щоб накладка дуже потужно трималась на вашому капоті і ніяка швидкість її не могла зірвати. Зараз ми це приберемо, на тимчасову фіксацію установимо, але принцип, я надіюсь, ви зрозуміли. Коли ви працюєте з герметиком, не треба забувати, що він дуже погано відмивається від рук, тому краще взяти рукавички. Герметик дуже добре, відносно дуже добре змивається з деталей антисиліконом. Но від рук все одно погано стирається. Притуляємо. Герметик нікуди не впаде. От він намазаний, він нікуди не падає, нічого з ним не робиться. Я виставляю вперед, мій помічник виставляє задню частину. От ми собі вже орієнтуючись по скотчу, можемо спокійно виставити.
І коли ми притулимо, залишки герметику чуть-чуть проявляться. В цьому нема нічого страшного, антисилікон, серветки, і воно все прибирається. Після того, як ми приклали її до капоту, в нас залишки герметику забираються чим? Найкраще антисилікон і серветка. Воно наче чуть-чуть, скажімо, розмазується, запаковується краще шов, то нічого, що воно розмазується по накладці, воно декілька разів тернув і герметик стирається. Після того, як ми забрали зайвий герметик, ми повинні легенько закріпити, щоб годину-дві він схватився і схватився так, як нам потрібно. Ми використовуємо в такому випадку труби ізоляції, ну, звичайна желізно-металева труба в ізоляції м'якій, щоб не пошкодити там лакокрасочне покриття. Прикладається з одної сторони, з другої сторони. Більш-менш ми вирівнюємо. Краї в нас прижаті. Якщо сильно перетягнути, то по двох краях, то труба може стати дугою і тут посередині трошки відпустити. Хоча, ну, це вже в залежності від того, наскільки у вас міцна труба всередині. Якщо тут припіднімається, хоча не повинно, можна щось підкласти відносно м'яке, але підкласти сюди, додати якісь ще зусилля. Ну, в даному випадку нам цього не потрібно робити. І таких декілька труб, ставиться ще одна, припустимо, тут і ближче до краю. Одна посередині і одна ближче до того краю. І цього буде достатньо. За годинки 2-3, ну, в залежності від загальної температури в приміщенні, за 2-3 години герметик схвачується, достатньо, щоб її можна було вже зняти. Ну, хтось лишає там на сутки, припустимо. Хоча я рахую, що не потрібно. Оскільки ми не на постійно ставимо цю накладку, ми її зараз зафіксуємо гарячим пістолетом для тимчасової фіксації, для того, щоб її можна було перевернути і показати вам, як ставиться нижня підкладка. Доки в нас тимчасова, скажімо так, фіксація схвачується, не пам'ятаю, чи точно вам розказав, де саме накладається герметик. Ну, тут ще немає підложки. Герметик накладається звідси Сюди, сюди і сюди. Ніде не повинно бути розривів, для того, щоб не попадала під накладку вода. Такий маленький нюанс, який я не пам'ятаю, чи я вказував, чи не вказував, але найкраще зробити максимально герметично по периметру, тобто провести герметиком повністю по кругу. І сюди воно має накладатись, і сюди обов'язково. Тобто капот буде чуть-чуть під наклоном, і з цієї сторони можливо затікати вода. Щоб вода сюди не попадала, краще дуже щільно все зробити. Ну, а тепер найцікавіше. Накладка в нас установлена, і там виходить незрозумілий отвір, в якого немає бортів, і плюс зрізи на капоті дуже негарно виглядають. Тому є така підложка з такої цікавої форми, і встановлюється вона дуже легко. У нас є тут така цікава форма на капоті, така незвична, цікава форма. От. І от в такій самій формі зроблена ця вкладка. Ми її просто кладемо сюди. Ось і все. Ну, зараз я покажу детальніше, як наноситься герметик і як воно, в принципі, монтується. Принцип установки цієї підложки під накладку на капот майже такий самий, як і установка самої накладки. Наша задача заклеїти периметр скотчем для того, щоб не вимазати лишнє герметиком. По периметру так само буде промазуватись герметиком. На цій деталі в нас є два посадочних місця під фальш-решітки. Тобто вони монтуються сюди і сюди. Вони прикручуються маленькими болтиками. Їх зараз в наявності в нас немає, тому вони будуть в комплекті. Під ними є ще два отвори. Одне тут і друге тут. Вони йдуть з потаями. Вони йдуть з потаями, тобто отакий болтик, шуруп. Він, в принципі, гарно сюди стане. Це шуруп трійка, 3-3,5, в принципі, досить. Потаї під ці шурупи, в принципі, розміщені, скажімо так, продумано, вони будуть вкручуватись саме в оце ребро, яке лишається. Не тут, не тут, не будь-де, а конкретно в цьому місці. І з цієї сторони точно так само.
Вот. Там досить місця, щоб трійка, 3-3,5 см шуруп у вас гарно сів і не пролазив уже в сам капот. Після того, як ми закрили скотчем малярним всі відкриті поверхні, де може вилізти герметик, ми можемо діставати оцю внутрішню частину, цю деталь. Напам'ятаю вам, що це полуфабрикат, до вас вже приїде лакована деталь. В ній, якщо є можливість, можна використати праймер. Якщо немає, можна без праймеру, можливий варіант легенько тернути наждачкою. Дрібною наждачкою можна перетерти там сантиметр два від краю, от приблизно такою смужкою. Після того, як перетирається оцей кант, найкраще треба обезжирити якоюсь хорошою обезжиркою. Якщо є праймер, можна помазати праймером, якщо ні, просто обезжирити його, щоб воно висохло. Залишки обезжирки, щоб випарувались. Після чого наносити герметик. Герметик я, в принципі, показував, як наноситься на накладці на капот. Так само можна пройтись по цьому периметру. Після того, коли ви пройшлись по кругу герметиком, перевертаєте і встановлюєте. Якщо самому буде важко, краще взяти ще одного помічника і ви його вкладаєте всередину. Потім легенько по кругу виставили, по кругу притиснули, легенько, не сильно, щоб воно сіло. Залишки герметику вилізуть. Їх тим самим обезжиркою, тою самою протираєте, забираєте зайве, лишнє і майже півділа зроблено. Для більш точної фіксації, кращої фіксації навіть після того, як ми намазали герметиком і встановили вже на її місце, де вона буде приклеєна, ми просверлюємо два отвори в спеціально зазначених місцях. Для того, щоб в нас шуруп сильно не скакав, її не потрібно дуже сильно прижимати, шурупу буде достатньо 2-3 віточка, там буде алюмінієвий підсилювач, йому буде достатньо, щоб він схватився. Це така допоміжна. В принципі, воно вже нікуди не дінеться, ні в якому разі, особливо, коли у вас ще по периметру нанесений герметик. Після чого ці два шурупи закриваються фальшрешіткою, прикручуються маленькими шурупами, чекаєте, підсихає, знімаєте скотч. Після того, як ви вмонтували цю деталь Протерли обезжиркою. Треба відразу зняти скотч, позабирати зайвий герметик, якщо він ще десь у вас лишився, і чекати, коли висохне. Через 24 години, я думаю, що можна спокійно встановлювати капот на автомобіль і тішитись результатом. Всім гарного дня!